Перець вживають в їжу практично всі люди. Тому він і користується такою популярністю у садівників-любителів. Українські садівники вирощують в основному солодкий болгарський перець. Деякі любителі гостренького садять ще й гострій перець. Вегетативний період у перцю довгий, адже культура ця-південна. Тому в північних регіонах вирощування перцю йде тільки через розсаду. Садівники з північних регіонів країни вирощують перець як у теплиці, так і у відкритому ґрунті. Але в останньому випадку смороду обов'язково готують плівкове укриття на випадок похолодання або інших погодних аномалій. Хочу нагадати вам, що при температурі плюс п'ятнадцять градусів перець припиняє ріст, запилення і утворення плодів. Ось тому у відкритому ґрунті йому і потрібне резервне укриття. Величне значення має обраний вами сорт перцю. Усі сорти солодкого перцю підрозділяються на ультраранні, ранні, середньостиглі та пізні. У цій статті я детально розповім вам про вирощування перцю в теплиці та у відкритому ґрунті, про догляд за ним і правильний збір урожаю. На завершення я представлю вам найкращі сорти солодкого і гострого перцю з нашої колекції. Групи сортів і гібридів солодкого перцю. Наразі створено понад п'ятсот сортів і гібридів солодкого болгарського перцю. Їх можна чітко розділити на три групи. Сорти для вирощування в теплицях. Сорти для відкритого ґрунту. Універсальні, проте добре ростуть і плодоносять і в теплиці, і на вуличних грядках. Останні найзручніші, добре переносити затемнення, перепади температури, більш стійкі до капризів погоди і більше врожайні. Як я вже говорив, солодкий перець у північних регіонах можна вирощувати тільки через розсаду незалежно від групи, до якої він належить. Умови вирощування розсади для всіх перців однакові. Про ті, як виростити розсаду перцю, я нещодавно дуже детально розповів у нашій статті, як посіяти перець на розсаду, правильний догляд, найкращі сорти. Тому сьогодні я детально розгляну подальші етапи вирощування перцю аж до збору врожаю. Особливості догляду за перцями в теплиці та у відкритому ґрунті. Вирощування перцю не доставити вам особливих клопотів. У теплиці ви гарантовано отримаєте урожай перцю, оскільки тут ви можете регулювати температуру повітря в ній і захист від різних погодних аномалій. У відкритому ґрунті вам потрібно передбачити якийсь каркас над грядкою або встановити над ними високі дуги, а також заготовити плівку, щоб при зниженні температури до плюс шістнадцять градусів надійно крити рослини, добре закріпивши плівку по краях, щоб не було протягів і всередину не потрапляла дощова вода. У теплиці набагато менша небезпека ураження рослин комахами-шкідниками і зараження грибними хворобами від інших городніх рослин.
Підготовка грядки в теплиці і на вулиці перед висадкою розеясади. Перед висадкою розеясади перцю в теплицю або у відкритий ґрунт підготуйте грядки. Внесіть на кожну, з розрахунку на один квадратний метр по два відра компосту, або перепрілого гною, і листової землі, відро піску, піввідра деревного попелу, по дві столові ложки суперфосфату і сульфату калію. Землю добре перемішайте, розрівняйте граблями і ретельно полийте чистою водою, з розрахунку тридцять літрів на один квадратний метр. Пам'ятайте, що перцю потрібне хороше освітлення протягом усього світлого дня. Тому приберіть будь-яке затінення тепличних або вуличних грядок. Пам'ятайте, що для нормального росту і розвитку перцю йому необхідна температура повітря плюс двадцять чотири — двадцять шість градусів. У теплиці в сонячні дні така температура буде забезпечена. А вісь вуличні грядки доведеться накрити плівкою. Рядки пересадки розеясади в теплиці і у відкритий ґрунт. Розеясаду солодкого перцю ранніх сортів висаджують у теплицю і на грядки у віці шістдесят — шістдесят п'ять днів. Середньостиглі сорти і гібриди шістдесят п'ять — сімдесят днів. Орієнтовно для північних регіонів посадку в теплицю проводьте після дванадцятого — п'ятнадцятого травня, на відкриті грядки після двадцятого — п'ятнадцятого травня. Пересадка розеясади перців у теплицю і у відкритий ґрунт. Схеми пересадки розеясади і в теплицю, і на відкриту грядку в основному однакові. Найпоширеніша схема посадки розеясади перцю строчна. Відстань між рослинами в ряду залежить від їх висоти. Низькорослі сорти розташовуйте на відстані п'ятнадцять сантиметрів один від одного, середньорослі – двадцять п'ять — тридцять сантиметрів, високорослі – п'ятдесят сантиметрів. Відстань між рядами сорок п'ять — п'ятдесят п'ять сантиметрів. Можна посадити кущі в шаховому порядку. Схеми розташування кущів тридцять на п'ятдесят сантиметрів або тридцять на тридцять сантиметрів. Такі схеми хороші для теплиць або для невеликих міст, де місце на грядках доводиться економити. Викопіть ямки по одній з обраних вами схем глибиною і шириною в півтора рази більше посадкової ємності і пересадіть у них розеясаду. Кущики з торф'яних стаканчиків виймати не потрібно. Садіть разом з ними. Вони дуже швидко розпадуться в землі і ще збагатять її добривом. Після посадки добре ущільніть землю навколо кущів руками, полийте посадки з розрахунку п'ять літрів під кожен кущик і замульчуйте землю соломою або сином.
Полив. Коренева система перцю розташована у верхньому кулі ґрунту, тому її потрібно постійно зволожувати. Щоб перці змогли порадувати вас великими врожаями соковитих плодів, їм потрібно багато води. Поливати перці і в теплиці, і на грядці потрібно через день по десять літрів води під кожен кущ. У спеку поливайте рослини щодня. Поливи можна проводити тільки теплою водою, добре прогрітою на сонці. Поливи проводьте рано вранці або ввечері і тільки під корінь, щоб волога не потрапляла на листя, квітки і плоди. Слідкуйте, щоб земля під кущами перців завжди була добре зволоженою на глибину до двадцяти сантиметрів. За два тижні до збору врожаю поливи скоротьте до двох на тиждень. Рихлення. Після шкірного поливу обов'язково проводьте рихлення ґрунту навколо кущів. Рослини слід не тільки рихлити, але й підгортати. Це зміцнить їх кореневу систему і сприятиме зростанню додаткових коренів, що забезпечують перцям додаткове живлення. Після рихлення і підгортання шкірного разу мульчуйте грядки соломою кулею п'ять-шість сантиметрів. Мульчуючий шар допоможе затримати волога в ґрунті і перешкоджатиме росту бур'янів. Підживлення. Без хорошого життя великого врожаю перців не отримати. Однак пам'ятайте, що при посадці ви добре заправили ґрунт на грядках усіма необхідними добривом. При внесенні підживлень пам'ятайте, що перець не переносити високих доз добрив, він їх просто не зможе засвоїти. Тому краще підгодовувати частіше, але дрібнішими порціями. Як правило, садівники-аматори вирощують у теплицях високорослі сорти солодкого перцю, а на відкритих грядках – низькорослі і середньорослі. Тому добрив у відкритому ґрунті знадобиться менше. Вам достатньо буде підгодувати низькорослі і середньорослі сорти двічі за літо. Перший раз у період цвітіння розчином гнійної рідини, у концентрації з водою один до десяти по піввідра під один кущ після рясного поливу чистою водою. Другові підживлення на відкритих грядках дайте рослинам у період формування плодів. Тут знадобиться калій. Найкраще розчин калію – дві столові ложки, з додаванням деревного попелу, літрова банка, на десять літрів води під два кущі. У теплиці проведіть ті ж підживлення, тільки додайте ще одне, якимось готуємо мінеральним комплексом для літнього підживлення томатів і перців. Її дайте рослинам, коли плоди досяжнути у довжину п'ять-шість сантиметрів.
Видалення квітів. Першу квітку, що утворилася на кущі перцю, обов'язково потрібно видалити. Вона називається коронною. Бачити її потрібно тому, що після її утворення незміцнілий кущ перцю кидає всі сили на створення нових квітів і зав'язування плодів. Але час для цього ще не настав. Кущ поки що ще не зміцнів, і урожай вийде дуже маленьким. Тому, якщо ви видалите перші квіти перцю, то дасте його кущу дорости, зміцніти і тоді вже направляти поживні речі на формування врожаю. Підв'язування. Пов'язувати необхідно всі середньорослі і високорослі кущі перців, інакше смороду просто зламаються під вагою врожаю. Підняття почніть у період цвітіння, осколки після утворення плодів стебла просто ляжуть на землю. Середньорослі кущі можна підв'язувати до кілець, а високорослі – тільки до шпалери, як томати. Поруч з урожайними низькорослими перцями можна просто вбити один кілок і підв'язати до нього кущ. Формування. Формування кущів перцю провести до початку цвітіння. У цей період йде наростання зеленої маси, і чисельні листя і пагони будуть забирати у куща всі поживні речі, що завадять створенню плодів. Акуратно віддаліть з основного стебла всі відростки, пасинки, розташовані нижче першої розвилки. Місце відламу відразу ж замажте розчином марганцівки або зеленою. Обмежте кількість плодів на одному кущі приблизно до двадцяти-двадцяти п'яти штук. Інакше більшому врожаю просто не вистачить живлення для повного дозрівання. Наприклад, серця видають усі квіти, осколки у